У православній церкві Закарпаття, в соборі Карпаторуськых святых на почетному місті стоїть ікона преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського. Каждый народ, каждый регіон має своїх святых. Подільські святі, волинські святі, буковинські святі, одеські святі і наші закарпатські, карпаторуські святі. Серед них, як великый і благословенный національный святый, преподобный Алексій, той самый, котрый майже весь народ, весь регіон народа, якый прийняв православіє од Кирила і Мефодія, но потом в Австро-Венгрії силою быв загнаный в унію, сей святый подвигом служенія Богу, унікальным місіонерством вернув переважну частину людей, древніх карпаторусинів, у святоє православіє. А ведь то была Австро-Венгрія, де диктат робила Австрія. Ведь не лиш наш народ страдав, ведь за довгый час Австро-Венгрії і мадяри мучилися під ігом австрійців. Під ігом австрійців мучилися всі славянські народы: чехы, словакы, хорваты, словенцы. Усі ся мучили, бо австрійці і общество, і род Габсбурґів были фанатикы, католикы. Они не терпіли нікому другу релігію. Но майже ніхто в історії нашого народа свободно не перейшов у унію. Як спочатку, так і в послідуючу історію наших людей силов заганяли в унію. Причому заганяти в унію было, считалося вполне демократичным, нормально. Пендриком, нагайков. Но если хтось посмів із унії, пожелав бы ся вернути обратно, в Австро-Венгрії то было державный злочин.
Якый примітивный быв тот час. Хотя сама Австро-Венгрія была інтересна імперія. Вдумайтеся, од Карпат до Адріатикы. Наші предкы свободно училися у Вені, у Белграді, у Будапешті, по німецькым городам, свободно ходили на Адріатику. Но проблема сьої была державы, што в ній, на самій восточній частині під Карпатами, в кінці 19-го і в началі 20-го віка австро-мадярська власть задумала організовати жесточайші гоненія на народ, котрый вертався в православіє цілыми селами. Унікальность этого процеса така велика, што в другых народів такого чудесного феномена не было, щоб цілыми селами люди верталися із унії в православіє. То лиш мы, наш народ ото пережив, і нині мы живеме в тій енергії, котру заклали наші предкы. Но силу наш народ получив од великых трудів місіонерськых і од великых молитов, великого подвига преподобного Алексія і його сподвижників. Він родився у 1877 році в горньому селі Ясиня, де усяды тогда пановала унія. Но люди были православні по духови, ведь у сім'ї Алексія мама, ізбирая йому ім'я, дала йому ім'я в честь Олександра Невського. Де наша Рахівщина, а де Ладожське озеро на Прибалтиці? І вдруг знали преподобного Олександра Невського, і в честь його получив юный наш благодатный, пізніше святый преподобный Алексій. Він такый быв ревностный, поступив зразу у ближайшый уніатськый монастир, но там йому старый монах підсказав: «Синку, наша віра древня, православна. Тут уж мы так попалися, всьо под давлением Австро-Мадярщины. Если зможеш», можна представити собі тот діалог, глядай православні монастирі. Так преподобный Алексій проходить великі путешествия через Яблочинськый, Києво-Печерськый монастир, іде в Константинополь, оттуда на Афон. У 1908 році він тоді отказується, одрікається від унії, офіціально приймає православіє. Вернувшись на свою рідну землю, тут уже не можна было йому свободно проповідовати. Началися уніатські доносы к властям австро-мадярськым. І прийшлося як преподобному Алексію, так усім тым селам, особливо Іза коло Хуста, коли всьо село проспівало в церкві по православному символ віры, ето быв офіціальный возврат православія. По законам тогдашнім можна было то робити. Но австро-мадяри считали, што то процес не лише релігійный, бо якщо угорські мадяри, так называли наших людей, или угорські русины, можуть вернутися в свою релігію і в свою національность і потребовати прав як народ. І почалися гоненія. Выше 600 активістів кинули в тюрмы, із них 96 пустили на суд, із котрых більша часть людей і была засуджена, в тому числі преподобный Алексій. Многі были в тюрмах у теперішньому румунському Сигеті, а це древній наш русинськый город. Він од нас быв одділеный лиш случайно в 1918 році, коли французька армія помогла сформовати румунську армію, і вони собі силу взяли Сигет. Ну, це город наш. І там была велика, і донині там тюрма велика є, де мучили наших православных. Но прийшов час. Процес, котрый організовала Австро-Венгрія у 1914 році, сколихнув Європу.
Сколихнув Європу так, што приходили адвокаты на сей суд та указували суддям безумство їх. Основноє, што ліпили австромадяри нашим православным русинам. Они шпіоны царя Николая, бо моляться з книжок Києво-Печерського монастиря. Це було безсмислиця, бо адвокаты казали, што й уніаты ся молять із тых книжок. Но судді были непреклонні. Коли вынесли приговор нашим православным, навіть Сербія почала протестовати. І той один із тых, хто протестовав проти суда над православными, быв тот юноша, котрый стріляв у австрійського герцога. Історію багату, і, будучи добрыми православными, віриме, што й туй мы діти Божі, канонічної церкви, одноразово старатися быти добрыми громадянами своєї країны, законопослушными. Ну а у вічности разом з преподобным Алексієм, преподобным Іовом і всіми нашими святыми мы зможемо также по милости Божієй наслідувати тепер небесну країну, Царство Божоє. Амінь.